В Афганістані знову гинуть американські солдати. За минулу добу у провінції Гільменд сталися одразу два напади. Трьох вояків застрелив один з афганців, який працював на військовій базі. Чоловік був цивільним, тож нині слідчі з'ясовують, як він проніс зброю на територію бази. Інший напад стався неподалік. Група афганських поліцейських застрелила трьох морських піхотинців під час спільного обіду.
And let me clearly say that those incidents do not clearly do not reflect the overall situation in Afghanistan, where almost 500,000 soldiers and policemen are working together side by side in order to together fight for a better future of this country and together to pressure the insurgency.
Дозвольте мені чітко заявити, що ці два інциденти не відображають загальної ситуації в Афганістані. Заради кращого майбутнього цієї країни тут пліч-опліч працюють півмільйона поліцейських і військових, намагався заспокоїти пресу речник сил НАТО в Афганістані Ґюнтер Кац. Однак сухі цифри не такі оптимістичні. З початку року сталося 26 подібних атак, у яких загинуло 34 бійця міжнародної коаліції.
نور امنیت څنګه دی، اوضاع څنګه ده؟ خیر خیره ده، بیا خو به څوک نه.
یاره دا ګړی خو خیر.